Я думаю, що суспільна політична ситуація в Україні буде знімати напругу, а в регіонах вона буде ще тримати певний час, тому що є частина тих людей, які дуже незалежно сьогодні від стабілізації ситуації в державі бажають прийти до влади. Як правило, це ті люди, які колись не реалізували себе, коли були при владі, і сьогодні вони на хвилі революційного підйому, патріотичного підйому, людей, які дійсно, як патріоти, стояли на Майдані, вони на цій хвилі хочуть прийти до влади. При цьому е, дуже правильно житомиряни ставлять позицію, потрібно подивитись, хто йде до цієї влади. Але в момент такого піднесення е, хвиля змітає все. Тому я думаю, що в регіонах це вогнище, воно буде ще горіти. Але для мене важливо дуже, щоб в Житомирі ми створили загони народної дружини, яка спільно з правоохоронними органами не допустить насилля, не допустить руйнації міста, домівок, магазинів, супермаркетів. І це дуже важливо. Тому напруга в регіонах поки, ви бачите, ще не спадає. Але я сподіваюся, що розв'язання ситуації на рівні держави дасть також можливості і врегулювання на рівні регіонів, територій. Я дуже негативно відношусь до сепаратизму. Україна довго йшла до незалежності своєї і має бути єдиною суверенною державою. Е, потрібно сьогодні робити все, щоб це зберегти. Але для цього потрібно шанобливо чути один одного, не мати думок, які б розколювали Україну. Тому я закликаю всіх, давайте збережемо єдину незалежну державу Україну.